Далі будемо обговорювати ситуацію в Часовому Яру. Конкретно на Краматорському напрямку українські військові зупинили 5 спроб армії РФ прорвати нашу оборону в районах Часового Яру, Калинівки та Іванівського. Детальніше про ситуацію саме в Часовому Яру поговоримо із начальником прес-служби 26-ї артилерійської бригади імені генерала Хорунжого Романа Дашкевича. Олег Калашніков приєднується до нашого ефіру. Пане Олеже, вітаю.
Вітаємо.
Доброго дня.
Яка зараз ситуація у Часовому Яру і чи вдається тримати зайняті рубежі нашим оборонцям?
На сьогодні ворог намагається продовжувати вогневе ураження наших позицій з тих систем, які у нього є в наявності. Також намагається здійснювати і штурмові дії саме піхотними підрозділами. Однак, тим не менше, здобутків у нього тут ніяких немає. Те, що він зазнає втрат при кожному штурму, ну це як би там не було, але це є.
І, власне, як виглядають такі спроби штурму з боку російських військових, за рахунок якого ресурсу вони намагаються просовуватися вперед?
Ну, є деякі такі відмінності, якщо брати так локації, наприклад, якщо це напрямок Кліщіївка-Андріївка, тут він може штурмувати в кількості від 4 до 8 чоловік. Якщо брати от Калинівське безпосередньо саме канал, тут він може намагатися прошмигнути, я б так сказав, в кількості двох чоловік і потім так потрошку-потрошку намагатися накопичити критичну кількість людей для того, щоб почати дальніші дії. Кожний його такий штурм, він супроводжується як артилерійською підготовкою. Дуже значна на сьогодні представлена це мінометна складова під час вогневого ураження. І, звичайно, супровід FPV дронами ведеться. Якщо ж брати механізовану складову, то на сьогодні він її майже не використовує.
От, власне, про використання FPV-дронів саме нашими оборонцями буквально 10 вересня українські військовослужбовці з 24-ї бригади оприлюднили відео, на якому показали, як їм вдалося знищити вогневу систему ТОС-1А «Сонцепьок» саме в Часовому Яру. Скільки таких сонцепьоків ще знаходиться в Часовому Яру і наскільки важко їх виявляти і знищувати нашим оборонцям? Наскільки це складна операція?
Так, ця система вогневого ураження представлена досить таки давно, вона ще й коли були бої за Бахмут, ми її могли спостерігати на сьогодні. Є деяка кількість, точна кількість я вам сказати не можу, але десь ще 4 буде таких установки. Виявляти їх є можливість, тому що дальність ураження цієї системи, вона там 6 кілометрів, там плюс-мінус приблизно, тобто вони вимушені підходити поближче до лінії бойового зіткнення, а FPV-дрони якраз і долітають до цієї дистанції, це їхнє. І тому є можливість їх виявляти і знищувати. Знищувати як за допомогою FPV-дронів, так і, звичайно, артилерійським ураженням.
Ну, ще хотів уточнити, якось на полі бою одразу це позначається втрата однієї такої техніки, однієї одиниці навіть?
Так, досить таки значно позначається, тому що термобаричні боєприпаси, вони несуть досить таки значну рушійну силу, які завдають безпосереднє руйнування як нашим спорудам, і особливо особовому складу, особливо людям. І тобто кожне знищення, така от, я би так сказав, зараза, це життя і здоров'я наших бійців, котрі безпосередньо знаходяться на лінії бойового зіткнення.
Пане Олеже, дуже вам дякуємо. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Олег Калашніков, начальник прес-служби 26-ї артбригади імені генерала хорунжого Романа Дашкевича. З ним говорили про ситуацію у Часовому Яру.